Сьогодні на сесії Кременчуцької міської ради було ухвалено історичне рішення. З дві тисячі двадцять п'ятого року День Кременчука відзначатимуть в останні вихідні травня. Це рішення стало результатом активного громадського обговорення, у якому взяли участь всі небайдужі кременчужани. Голосування відбулось через застосунок «Кременчук цифровий», і його результати показали значну підтримку змін. сімдесят два відсотки кременчужан висловились за перенесення святкування, тоді як тільки двадцять вісім відсотків були проти. Відповідна дата святкування була обрана не випадково, адже саме у травні відбувались всі основні події у становленні міста Кременчука. Таку ініціативу підтримав і Український інститут національної пам'яті.
Але самої дати, коли визначати, немає. Ми звернулись там і до науковців, і до інших категорій, які можуть, істориків, які можуть нам надали нам відповідні документи з такого, як це може виглядати. І таким чином ви читали, що в принципі там і стосовно там привілея, стосовно інших подій, ярмарок, там, проведення відповідних інших заходів, вони припадали от на весну.
Попри перенесення Дня міста, традиційне відзначення Дня вигнання нацистських загарбників з Кременчука під час Другої світової війни залишиться незмінним – двадцять дев'ятого вересня. Прийняте рішення стало прикладом відповідального підходу до управління містом, коли громада не просто спостерігає, а безпосередньо бере участь у визначенні важливих питань. Голосування через Кременчук цифровий довело, що думка мешканців є визначальною у формуванні міських традицій. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.